Добрий день, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити ось таке тигреня. Тигреня вухасте, ти чому смугасте? Мабуть, хтось тебе узяв і всього розмалював.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу помаранчевого кольору, а також рожевого або червоного кольору, блюдце або скотч круглої форми. Блюдце маленьке. Що треба зробити? Блюдце я ділю навпіл пополам і проводимо півколо. Зверху півколо, а також знизу півколо. І проводимо, з'єднуємо ці два півкола лініями. Одна. Вирізаємо прямокутник червоного або рожевого кольору і приклеюємо посередині між цими двома півколами.
Ми вирізали і приклеїли прямокутник, ми складаємо навпіл з однієї сторони і навпіл з іншої сторони, а потім з'єднуємо. Тепер нам знадобиться очі, знадобляться, щічки, зубки, вушка і дві смужки для того, щоб тримати. Приклеюємо очі.
Ставимо крапочку посередині і клеєм промазуємо тільки зверху, щоб приклеїти щічки. Щічку зверху одну і іншу, так, щоб вони заходили одна на одну. Потім приклеюємо зубки знизу, приклеїли зуби і потім приклеюємо вушка. Вушка приклеюємо з краю, з краюшку, з однієї сторони. Тепер намалюємо носик і обводимо його, а також намалюємо смужки. Смужка біля ока і біля вусиків. Намалюємо крапочки, а також обведемо цей ротик, прямокутник обведемо фломастером або маркером чорного кольору. Знизу теж намалюємо смужки.
Тепер складаємо посередині. І ось у нас вийшов ось такий тигр. Залишилось тільки смужку приклеїти. Цю смужку складаємо з двох сторон і намазуємо клеєм. Приклеюємо з однієї і з другої сторони, так, щоб можна туди було просунути пальчик. І потримали, щоб воно висохло. З іншої сторони теж приклеїли. І ось у нас вийшов ось такий тигрик.